Підсумок аптечний великий набедрений на системі MOLLE. Матеріал водовідштовхувальний вогнестійкий оксфорд шістсот Д. Система кріплення. Носити аптечку можна як на стегні, так і на системі MOLLE. Кріплення на стегна знімне, завдяки цьому аптечка розміри аптечки: висота двадцять два сантиметри, ширина вісімнадцять сантиметрів, глибина десять сантиметрів.
Універсальна.
Аптечка призначена для перенесення індивідуального набору медикаментів. Розташування гумок та посадкових місць для медикаментів максимально зручне та практичне завдяки оптимальним розмірам. Відкривається застібкою-блискавкою, що можна зробити навіть однією рукою. Дана модель представлена в п'ятьох кольорах: олива, чорний, піксель, койот та мультикам.